Бездомними і як держава взагалі допомагає таким людям, розкаже Крістіна Дерев'яненко, волонтерка фонду «Обійми мене» та поліціянтка, яка з нами на онлайн-зв'язку. Вітаємо, пані Крістіно, вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що долучилися до нашого етеру сьогодні. Тема на часі, на жаль, завжди вона актуальна. Хочеться проговорити про реалії сьогоднішні, про вашу діяльність. Це все дуже цікаво буде послухати і розповісти нашим глядачам. Найперше, можете, будь ласка, пояснити, яку, власне, людину ми можемо вважати бездомною, які можуть бути причини втрати дому у таких людей?
Взагалі бездомні, безпритульні, це можна сказати, що це навіть і юридичний термін, який, яким характеризуються люди без постійного місця проживання.
Угу.
Також, якщо вони знаходяться в місцях проживання, які не пристосовані для мешкання людей.
Угу.
І причинами тому можуть бути багато обставин, починаючи із шахрайських дій, через які люди постраждали і опинилися на вулиці, і закінчуючи тим, що в наш час, на жаль, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації, через яке люди втрачають домівки і не завжди звертаються за юридичною допомогою до держави із компенсацією житла, а залишаються на вулиці і повністю зневірюються в своїх силах.
Угу.
Знаєте, ось такий феномен у нас стається сьогодні, парадокс, можна сказати, що людина, яка українець, який ще вчора мав свій дім власний, на який там, можливо, все життя і збирав гроші, будував, наступного дня просто опиняється у статусі бездомного. І це справді, ну, страшно. Скажіть, будь ласка, більше про свій фонд, як він взагалі працює і чим займається, можливо, ще, окрім допомоги безхатькам?
В нас дуже багато ініціатив фонду. Наш фонд називається Благодійний фонд «Обійми мене». Його ініціатором була Алла Каліточка, це власниця фонду. Вона на сьогоднішній день дуже сильно займається і приділяє увагу саме починаючи з безхатченків і закінчує допомозі в внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
В нас достатньо великий фонд. Якщо говорити про розподіл обов'язків і відповідальність саме по деяким напрямкам, це до п'ятнадцяти активістів фонду і дуже багато людей, які знаходяться в нас в групі Вайбері, які займаються на локаціях самогодуваннями, там до сорока осіб, які можуть взяти на себе транспортування, роздачу і готування, нагодування на різних локаціях.
Угу.
Тобто можна сказати, що в нас штат достатньо великий.
Угу.
Чудово, просто вражає те, що в такий час є такі люди, є фонди і дуже важливою справою ви займаєтеся. Чому саме допомога безхатькам і чи є в цьому якась особлива місія для вас, як для фонду?
А, тому що, перш за все, ще з дві тисячі тринадцятого року засновниця фонду Алла Каліточка починала саме з вуличних годувань, і навколо вуличних годувань вже а, складалася вся філософія фонду, а, яка в нас а, найголовніше – це не осуджувати, а саме допомагати.
Угу.
А, тому що багато людей дуже живуть такою фразою, що людина сама творець свого щастя, але якщо вже говорити абстрактно, то є, якщо людина творець, то а, якщо в неї є хист, то, мабуть, інколи потрібно надати їй фарби і мольберт, щоб вона могла проявити свій талант.
Угу.
І в цьому є філософія не осуджувати, а перш за все допомагати.
Угу. Допомагати. Справді дуже така цінна, глибока метафора, яку ви озвучили щойно. А скажіть, будь ласка, чи були, можливо, у вас якісь особливі кейси, пов'язані з роботою вашого фонду? Можливо, це були якісь особливі люди, яким ви допомагали? Поділіться, будь ласка, своїми ось спогадами.
Ну, ви знаєте, у нас дуже багато є ситуацій, починаючи з того, що на годування приходив хлопець, якому було всього сімнадцять років. Він залишився вимушено через батьків з наркотично-алкогольною залежністю, він вимушено залишився на вулиці. Це було дуже важко, він приходив просто поїсти, отримати свою порцію там по деяким дням, коли в нас проходять на локаціях годування. Але він не опустив руки, і на даний момент в нього все дуже добре. В нього двоє дітей, в нього є дружина, він влаштувався на роботу і не закинув свою долю. Таких в нас випадків дуже багато, але випадок, який вражає, в нас в фонді є людина, яка приходила до нас на годування. Це наш волонтер. Один, я не буду називати його ім'я.
Угу, звісно.
І колись він прийшов у Верхньодніпровську, на нашу локацію годування, він ходив, просто отримував порцію, також мав залежність алкогольну, але він зміг її побороти. І на даний момент він вже більше восьми років працює у нас в фонді. Він найбільш активний, він допомагає на місяць більш ніж двостам бабусям і проводить а, два годування на тиждень на локації Верхньодніпровську. Це, ця історія просто вражає, він дуже великий молодець, він взяв свою долю в свої руки і став дійсно неймовірною людиною. Ми йому дуже дякуємо.
Мгм.
Справді. Знаєте, т- так цікаво ви розповідаєте, що іноді е, людина просто втратила в один момент все, або вона там пішла, можливо, не тією дорогою, і ось ваш фонд і подібні організації, як ваша, вони стають часто таким, такою платформою, фундаментом, де людина може прийти і, знаєте, так відштовхнутися для того, щоб піднятися вгору і налагодити своє життя. Це справді важливо. А скажіть, будь ласка, ч...
Так, а якби б ми жили людськими стереотипами про те, що даним особам не потрібно допомагати, що вони самі мають взяти в руки своє життя і просто не надали б допомогу даній людині, то, можливо, він би залишився в такій ситуації, як залишився.
так.
Ніколи не можна ставити на людях хрест, це дуже важливо.
Угу.
Мгм.
Це точно. А скажіть, будь ласка, ось це сьогодні так багато людей через війну втратило домівку, як ми вже згадували раніше. Чи допомагає ваш фонд саме ось таким людям?
Нам дуже пощастило, що в Україні є багато державних програм, які допомагають внутрішньо переміщеним особам із житлом. Але якщо до нас звертаються внутрішньо переміщені особи за допомогою, якщо їм потрібні медикаменти, якщо їм потрібне дитяче харчування, якщо їм потрібні якісь допомоги із документами, ми ніколи не відмовляємо, ми завжди їм допомагаємо. Це продукти харчування, одяг, взуття, будь-що.
Мгм. Е, дуже дякуємо вам. І знаєте, таке питання, я розумію, що, е, зараз вже теж багато інформації стосовно цього, дуже багато також, е, організацій допомагають, але, е, чи існують, можливо, у вас, е, такі, е, соціальні проєкти для, власне, е, психологічної допомоги, психологічної підтримки, е, людям сьогодні? Чи є якась, е, також ця сторона?
Щодо психологічної допомоги, звичайно, люди, яким ми допомагаємо, ми намагаємося дати не лише ось матеріальну допомогу, таку як порція, таку як харчування, взуття, одяг. Ми завжди проводимо з ними спілкування, ми завжди намагаємося якось допомогти підтримкою. І коли в нас відбувається годування, у нас на годування завжди приходять релігійні хлопці, так, так би мовити, проповідники, які говорять завжди перед роздачею порцій якесь слово. Вони зачитують цитати з Біблії і розп... в надії на те, що дані цитати будуть якимось натхненням для того, щоб людина змінювала своє життя. Також в нас є дуже цікава ініціатива, яку ми нещодавно запровадили. Її також можна віднести до розрізу психологічної підтримки бездомним. Це святкування днів народження на годування. Це такий дуже позитивний в нас проєкт, але я також можу сказати, що це дуже велика психологічна підтримка для даних людей, бо дуже багато безхатьків відчувають себе взагалі непотрібними нікому.
Вау.
А святкування дня народження, це персоніфікує дану особу, це персоналізує дану особу і дає можливість їй почути себе важливою, потрібною, тому що саме добрі вчинки і добре відношення е, може якось вплинути на бажання людей таких жити далі.
Це точно. Знаєте, навіть іноді одне добре слово може вплинути на бажання жити далі. А скажіть, будь ласка, чи є якісь передбачені такі умови, які надає ваш фонд для того, щоб допомагати, можливо, отримувати саме медичне обслуговування? Тому що, як ми знаємо, лю-, люди, які живуть іноді на вулиці або в місцях, де дуже важко це назвати житлом, мають проблеми зі здоров'ям. Чи от передбачені якась, якісь умови допомоги саме з таким людям в медичному плані?
Не тільки в медичному, в нас є така ініціатива. Ми нещодавно запровадили тестову назву. В нас є Дім надії, це дім у Верхньодніпровську, де проживають особи з обмеженими можливостями. Люди, які з якихось причин через хвороби втратили там руку або ногу, вони в нас проживають. Ми повністю надаємо їм медичний супровід, повністю піклуємося про їх здоров'я, повністю вони отримують належне харчування, вони там живуть. Ми контролюємо стан їх здоров'я перед заселенням і протягом проживання. А також це на годуваннях, якщо якісь особи просять медикаменти і приходять до нас саме з призначенням лікаря, ми самі ніколи не даємо їм медикаменти. Якщо вони приходять з призначенням лікаря, ми можемо бабусям, пенсіонерам надати якусь допомогу медичну або допомогти їм звернутися до сімейного лікаря для постановки діагнозу і подальшого супроводу вже у їх чергового сімейного лікаря.
Це справді надихає, надихає, що ось ви робите